Вітаємо! З вами знову Лідерпак, лідер пакувальних матеріалів. Сьогодні в нашому огляді ми покажемо бандерольний конверт, розглянемо його у розрізі та з'ясуємо, для чого застосовується. Як ми бачимо, він складається з кількох шарів: верхнього – міцного крафтового паперу бурого або білого кольору та внутрішнього шару – бульбашкової плівки. В асортименті є одинадцять розмірів бандерольних конвертів, від найменшого сто двадцять на сто сімдесят п'ять міліметрів до найбільшого триста сімдесят на чотириста вісімдесят. Конверт бандерольний застосовується для транспортування різних предметів – сувеніри, біжутерія, фурнітура, електроніка, різні дизайнерські вироби та неймовірна кількість інших речей. Розглянемо характеристики конверту. Він має клапан з клейкою стрічкою для закриття. Клей стрічки швидко сохне та міцно склеює. Вдруге смужка не склеюється, що дозволяє уникнути несанкціонованого відкриття. Можемо побачити, від яких саме впливів захистить конверт бандерольний. Це розтягування, мінімальне биття, захист від зовнішнього впливу, дощ, сніг тощо. Відсутні ризики несанкціонованого розкриття, стійкі до зносу, потертості та вм'ятини. Спроба відірвати клеючий клапан від місця склеювання відбувається з досить значним зусиллям, що в кінцевому результаті призводить до зняття верхнього шару паперу, повторно вже не приклеїться. Завдяки низькій ціні і різноманітності форматів, конверт бандерольний стане у нагоді майже у кожному бізнесі. Лідерпак чекає на ваші замовлення та радіє з того, що зміг бути корисним для вас.